Друзі, час сніданку на кухні. Я сміюся.
Чао, рагацці!
<laughs> Я сміюся, знаєш чому?
<laughs> Чому?
Тому що цей рецепт я у Чаби просто просила, мабуть, з місяць, а то й два.
Маєш, що це буде?
Це буде сирна піца з грушею. Можна робити не тільки піцу, можна робити і пиріг.
Так.
Просто треба інше там тісто і потім завертати, але все це буде смачно. Для цього нам обов'язково треба, тісто <laughs> хотіла сказати так, сама груша.
Моцарелла, тісто, базилік, груша.
Слухай, ну інгредієнтів, здається, таки небагато, але все ж таки пропоную подивитися на екран, які саме нам треба.
Будь ласка.
Для приготування піци з грушею та сиром знадобиться тісто листкове – одна упаковка, крем-сир сто п'ятдесят грамів, груша дві штуки, сир горгонзола сто п'ятдесят грамів, сир моцарелла дві штуки, горіхи кедрові, жменя, мед п'ятдесят грамів, базилік кілька гілочок, олія оливкова, італійські трави.
Так, я займаюся грушею,
Давай. А я тісто.
а ти тістом. Добре, домовились.
Так. Ох-ох. А деко де наше?
Все готово, Іринко. Ну, професіонали працюють.
Це є?
Ну ж, чи ти подумала, що нема?
Я просто... Так, ага, а це цікаво.
Та ну.
Це у нас буде... Ну, окей. Хай буде так. Зараз розкатаємо. Ух. Ти любиш сирну піцу?
Я полюбляю піцу чотири сири з грушею.
З грушею?
Я так.
Ну, то бачиш, ми зараз
Оце дає оцей пікантний смак. Гострий, солоний, кислуватий сир, е, солодка груша і о, в мене вже,
вже хочеш це їсти.
вже хочеться з'їсти це.
Ну, бачиш, значить, зараз і будемо їсти. Я тобі розкажу чесно, що в мене е, малявки, вони їдять тільки сирну піцу.
Угу.
Е, у мене Дамир взагалі не їсть ніяких ковбас, нічого такого.
Угу.
Тому, якщо беремо, то тільки вже, звичайно, сирну. А з грушею, ну, це ж солоденьке таке, знаєш.
Угу.
Тому і мені подобається, і їм смачно.
Угу.
Так. Але я вдома часто їм щось таке печу з тістом. Люблять вони у мене.
Ні, ну ти з тістом на ти.
Так, так.
Це.
Це, ти знаєш, я дуже почала е, з тістом мати справу минулої зими. Я почала багато пекти всього, тому що це е, ну, доступно дітям одразу дав.
Угу.
Вони перекусили якийсь пиріжок, якийсь шматок, не знаю, пирога, чогось такого. Тебе є напополам, тобі було б так легше.
От я теж ріжу весь час і думаю, було б краще так.
Так, а що ж ти так не зробив?
Та.
Це знаєш, як кажуть, гарна думка приходить після.
Так, ти теж так вважаєш?
Угу.
Чи ні?
Так, ти. Що це в тебе? Крем-сир, да, якийсь там?
Крем-сир. Я зараз, о, бач, намащую ним.
Ось я ж. Мені здається. Непроста буде задача. Бач?
М-м.
А спробуй ложку облизати, може воно буде краще.
Ти ж ти будеш після мене їсти? <laughs> Якщо я оближу ложку? Кось, ні, Костя, я тобі вдячна за те, що ти мені довіряєш.
Та ж буде термічна обробка, там все згорить.
Насправді всі щеплення в мене все зроблено. Так що не переживай, я донор е, першої позитивної групи крові, здаю плазму, так що все зі мною в порядку, не переживай. Ти що, вже їси? То викладай давай одразу.
Під'їдаю.
Ти перевірив? Смачна грушка, так?
Смачна.
Супер. <laughs> Викладай, викладай, так, так.
Ну, щось забагато, мені здається.
Кого, кого?
Та тіста.
Ні, ні. І ось тут не нам. Отже ж, ти бігом, аби повикладати. То хоч би красиво викладав.
А я тебе прошу, буде красиво.
<laughs>
Все порішає презентація.
А як ти будеш презентувати? Мені просто цікаво.
<laughs> Я поки що не знаю.
Ще не знаєш, от бач? Так. Щось тут. Ой, дивись, яка краса, краса, краса. Все. Тепер давай е, гарганзолу.
Що?
Чуєш?
Чую, чую, чую.
Давай гарганзолу.
Бачу, чую, відчуваю.
І відчуваєш?
Ану.
Давай. А я зараз швиденько, знаєш, що зроблю?
О, яка, яка ароматна горгонзола дольче.
Моцарелло візьму.
Вона така в міру пікантна, гостра.
Угу, угу, угу.
Це дуже круто. Боже, боже, буде така краса, я тобі кажу.
М, я в цьому впевнена. Так, я зараз нарізаю. Намагаюся, принаймні, моцарелло нарізати. Давай швидше, швидше викладай. Я поки ріжу, ти розкладай.
А я що роблю?
І потім не забудь зверху прованськими травами і кедровими горішками.
Іринко, успокойся, все буде красиво.
Та ж хочеться швидше
А куди ти поспішаєш?
скуштувати це все. Ти не хочеш?
Треба повільно поспішати, не треба то бігати.
Ну, ну.
Суєту наводить.
А потім, а потім наша шеф-редакторка тобі зробить ай-яй-яй за те, що ми не встигаємо робити все вчасно.
Все, бач, яка краса! Ой, треба руки помити.
Так. Все, розкладаємо, розкладаємо моцареллу.
Є?
Оп, оп. Так, горішки, Костя, з тебе горішки. Е, і цей.
Трава. Травки. Ну давайте вже моцареллу виклади, я.
Так, травки давай. Дивись, ти бачиш, де я вже виклала, чи ні? Чи ні, бачиш?
Та бачу, бачу.
То давай же швидше. Ти знаєш, я от завжди дивувалася, як кухарі все швидко так готують.
Бо їх там ціла команда працює.
Так, зачекай, зачекай. Оп.
Не лізь під руку.
<laughs> Майстер. Так, мені треба один шматочок. Давай сюди поміняємося.
Куди лізеш?
Мені треба шматочок один. Точніше, два. Так, все.
Отако, а? А!
Тепер посипай, пересай, посипай, порісай, порісай, бачиш, я кажу. Так, ну давай ще так трошки.
Ой, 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 ой. Ну я засипаю кедром дуже багато, бо мені подобається цей горіх.
Засипай. Все, давай, так.
У-у-у!
Бог ти мій. Все, викладаємо тепер. Куди? В духову шафу.
Чи треба олійкою, чи ні?
Ні, ні, ні.
Ти впевнена?
Впевнена, потім ми просто візьмемо мед, медом поллємо.
Бо там буде жир від того.
А, все. Нагадуй.
Рецепт.
Рецепт піци з грушею та сиром. Тісто розкачайте і намастіть крем-сиром, зверху покладіть тонко нарізану грушу, потім горгонзолу і моцарелу. Посипте італійськими травами і кедровими горіхами. Печіть при температурі двісті градусів. При подачі полийте піцу медом і прикрасьте базиліком.
Так, так. Ой, які аромати! Що ти мені рукавичку машеш біля обличчя?
Це ж я тобі навію, ну так.
А ти аромати підганяєш? А, а мені навіло, що ти мене вдарить хочеш.
Отже. Вау, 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 вау.
А ну давай неси її сюди.
Ох, як гарно, дивись.
Боже, яка краса. Ну, ну, ну. Боже, яка краса. Чуєш? Оце гарно.
І медом, і медом не забудь полити.
Зараз, зараз, зачекай, зачекай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це буде? Що це буде? Тільки небагато, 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 бо там груша солодка доволі. Небагато.
Ну, буду старатися.
Така, щоб маленька цюцюрочка, це зараз багато, це ляпна!
Все більше не буде. А-а-а. Все. Це одне місце, все.
Фати вже, фати!
Фате, фате, все, все.
Ой, друзі, смачного, смачного, всім смачного ранку вдома і далі, душі, далі, друзі, в нашій програмі серіал, одна з героїнь якого обожнює готувати, а її друзі обожнюють з'їдати все те, що вона приготувала.
Далі. Ну, якщо це загадка, Костя, то я її відгадала.
Що за загадка?
Це Моніка! Моніка з друзів.
Так.
Правда чи ні?
Правда.
І я, до речі, думаю, що Моніка склала чудову компанію Чабі на нашій кухні.
Смачного.